Христос воскрес! Що Він був ранений за наші гріхи. Ти воскрес! Алілуя! І сьогодні твоя церква величає тебе.
І коли живу я, завжди співатиму славу Господа.
Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде.
О, повірте, люди всі, в істинні слова святі, воскресив Бог свого Сина, щоб у вічності жила людина.
Воскресіння Христа то для вірних надія, Воскресіння Христа перемога віків, не було подібної від закладення днів.
Дорогий і милуючий Господь, ми славимо, ми величаємо Тебе, великого Бога. Ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні, Господи Боже, з нами, з нашою країною, Господи Боже. Ти опікуєшся нею, Господи Боже. Ти побуджуєш другі країни, Господи Боже, допомагати нам, Господь. Дякуємо Тобі за наших союзників, Господи Боже. Дякуємо за їхню допомогу. Дякуємо Тобі, що Ти, Господи Боже, є нашим Богом, Господи Боже. Я дякую Тобі за кожного воїна, який зараз це світле свято, Господи Боже, він святкує в окопі, Господи Боже. Ми просимо Тебе, навідай кожного, Господи Боже, постав над кожним свою охорону і оборону, Господи Боже, щоб кожен з них, Господи Боже, ні в чому не мав нужди, Господь. Я прошу Тебе, щоб жодна куля, жодна зброя, направлена проти них, вона не мала успіху, святий Господь. Ми просимо Тебе, постав над ними свій такий невидимий захист, Господи Боже, і торкнися кожного з них, навідай їм святим своїм духом, Господь. Дай сили, Господи Боже, нашим воїнам, Господи Боже, закінчити цю війну з перемогою, Господь. І будь прославлений Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Віддайте славу Агнцю Божому, грядущому Вседержителю, віддайте славу Агнцю Божому.
Грядущому Вседержителю.
Ми ніяк не можемо підловити його. Він хитрий. Неможливо підловити його ні в словах, ні в вчинках.
Цей Ісус може бути де завгодно.
Ісус повинен вмерти.
То я можу вам допомогти. Скільки заплатите?
Адже вам нічого боятись. Ісус мертвий.
Його немає.
Що це?
Камінь відсунений.
Охорони немає. Що ви тут шукаєте? Живого між мертвими? Його тут немає. Він воскрес!
Христос воскрес! Алілуя! І це велике щастя.